З магазину, який залили гарячою водою, о десятій ранку йде пар. Туди знімальну групу не пустили. Відкачувати воду прийшов працівник приватної фірми. У кафе після пориву вода залила підлогу. Спілкуватись працівники не хочуть.
Если можно, выйдите, я против вас ничего не имею, я сейчас занят.
Про порив тепломережі дізнався о восьмій ранку від працівниці магазину, каже завідувач будинку Антон Берненко.
У мене телефон червоний. В першу чергу я е, подзвонив в аварійну службу в А Д С, а потім аварійна служба переклала це на ЖЕК, на ЖЕО. Перший поверх увесь це е, нежилі приміщення вже, комерційні.
Чотириповерхівку на сорок квартир обслуговує житлово-експлуатаційна організація номер один. Третина з них через порив без тепла. Антон Берненко каже, система опалення у будинку стара.
Тут повністю треба міняти всю, всю систему. Або переходити якось, не знаю, на автономне опалення.
Це Тетяна, мешканка будинку. Її прізвище попросила не називати. Розповіла, відмовилась від централізованого опалення.
Это было просто издевательство. Деньги платили сумасшедшие, холодина, у меня было семь градусов в квартире. И поэтому вынуждена была поставить автомат.
Щоб знайти причину пориву, потрібно розламати короб, яким у напівпідвальних приміщеннях закрили комунікації.
Во-первых, ми не знаємо, де воно порвало, не можемо определити, де. Не можемо определити. Все зашито, все скрізь поміщення чьи-то. Тому що в підвалах всякі організації поділили свої магазини, склади, і це за цього і входу нема. Поки ми все ходимо, вистукуємо, хочемо по звуку определити, де воно проходить.
О тринадцятій годині воду приїхали відкачувати рятувальники. Трубу, яку прорвало в підвалі, ремонтують працівники житлово-експлуатаційної організації.
Знайшли причину поломку, її устраняють зараз. Труба дуже стара, вона рихла.
Каже, коли відновлять теплопостачання, не знає, залежатиме від того, скільки триватиме ремонт. Ірина Полулях, Олександр Донцов, Руслан Фошка. Новини на Суспільному. Кропивницький.